Нині більшість олігархів та власників великого бізнесу не оминають жодної нагоди, аби заявити про свій патріотизм, здобуваючи симпатії українських покупців. Мільйон гривень українському війську нещодавно перерахувала компанія «Епіцентр». Ця мережа будівельних гіпермаркетів належить колишньому регіоналу Олександру Герезі та його дружині, екс-секретарю Київради Галині Герезі. Але разом із тим "Схеми" отримали документи, в яких встановлені імовірні факти навмисного заниження податкових зобов'язань компанією. Більше того, схоже на те, що в окупованому Криму бізнес Герег лише змінив вивіску і тепер поповнює бюджет Росії. Докладніше в розслідуванні Максима Савчука.
Мільйон гривень допомоги українському війську і презентація найбільшого на планеті торгового центру формату D I Y, тобто «зроби це сам».
Цей малюк е, народжується, як ви бачите, гулівером, велетнем таким.
У національної мережі «Епіцентр К», яка є власністю подружжя екс-регіонала Олександра Гереги та екс-секретаря Київради Галини Гереги, чергове свято патріотизму і великого розширення.
Патріотичним флешмоб і скласти карту України.
Генеральний директор «Епіцентр К» Петро Михайлишин ділить радість із сумом. Каже, компанія хоч і розвивається, та в окупованому Криму бізнес довелося згорнути.
На жаль, е, відколи Крим відійшов від України реально, е, ми зупинили, Епіцентр зупинив свою роботу. Ми здаємо будівлі, оскільки вони є власністю Епіцентру, ми здаємо їх в оренду операційній компанії, яка здійснює торгову діяльність. А Епіцентр зупинив свою роботу.
Схеми вирішили перевірити, наскільки це відповідає дійсності. Невже, наприклад, у Севастополі на вулиці Відрадній вивіску над гіпермаркетом «Епіцентр» якась російська компанія просто нахабно переклала і використовує бренд української національної мережі? З російського реєстру юридичних осіб ми з'ясували, що у Сімферополі за адресою проспект Перемоги двісті сорок п'ять, де розташований «Епіцентр», чотирнадцятого квітня зареєструвалася компанія «Нова Центр К», що спеціалізується на продажі будматеріалів. Наш подальший аналіз дав серйозні підстави стверджувати, що бізнес Герег у Криму лише змінив назву і працює на два фронти. Крім мільйона гривень, які передають українській армії, за рахунок податків поповнюється і бюджет країни-окупанта. Нова Центр К, окрім торгівлі в гіпермаркетах «Епіцентр» у Сімферополі та Севастополі, використовує і торгову марку «Нова лінія». Мережу «Нова лінія», за даними Forbes, компанія з орбіти Герег Оферент купила у дві тисячі десятому році. Назву у Криму, схоже, просто переклали російською.
Генеральним директором російського товариства «Новоцентр К», за даними російського реєстру юридичних осіб, є Юрій Леонідович Носач. У деяких резюме в інтернеті він значиться як комерційний директор українського товариства «Епіцентр К». Та й у своїй сторінці у соцмережі Facebook Носач ще не встиг змінити дані про місце роботи. Там той же «Епіцентр». Російське товариство «Новоцентр К» зараз активно шукає працівників. Ми зателефонували у відділ персоналу і вдали із себе вантажника, який хоче влаштуватися на роботу. Там відверто зізналися.
Это русская компания или украинская?
А, Мы теперь пере- перерегистрировались на российское. Нужен российский паспорт для трудоустройства.
Понятно. А с, с украинским никак нельзя, да?
Ну, к сожалению, пока вот такие условия.
М, я понял. Ну, то есть это фирма та же, но только уже, уже российская, да?
Просто название, да, тоже.
Ну, то есть было Эпицентр, как бы, а стало Новоцентр. Правильно?
Да.
Крім цього, у розпорядження нашої програми потрапили дані, які документально підтверджують зв'язок між українським «Епіцентром К» та російським «Новоцентром К». Державна податкова інспекція у Дніпровському районі столиці провела перевірку товариства з обмеженою відповідальності «Алмера». Ця фірма, як ідеться в акті, купувала товари в «Епіцентр К» і продавала російському «Новоцентр К». Причому «Епіцентр» продавав багато товарів, зазначають податківці, за суттєво заниженими цінами, по копійці. А це, ймовірно, ще й намагання не платити в український бюджет податки у належному обсязі. Наприклад, візок для товарів із корзиною. Ціна постачання за одиницю товару – одна копійка. Телефон Panasonic – ціна одна копійка. Труборіз – ціна одна копійка. Вогнегасник – ціна одна копійка. Вимірювач тиску – ціна одна копійка. З огляду на вище викладене, встановлено непоодинокі факти ймовірного заниження податкових зобов'язань товариства «Епіцентр К» за травень дві тисячі чотирнадцятого року. Юрист Костянтин Пільков назвав акт перевірки далеко не ідеальним, проте він не виключає, що продаж товару за заниженою ціною може свідчити про намагання уникнути справедливого оподаткування.
В тих випадках, якщо е, якась із споріднених фірм продає своїй же спорідненій фірмі за заниженими цінами, якщо е, обсяг цих операцій перевищує певний визначений у законі обсяг, зараз це п'ятдесят мільйонів гривень, тоді держава може звернути на це увагу.
У свою чергу гендиректор «Епіцентру К» після довгих розмірковувань, чи знає щось про Алмеру,
Вам відома така компанія «Алмера»?
Безумовно, відома.
пояснив, що продавали дешево не задля махінацій із оподаткуванням, а тому, що втікали з Криму.
Е, ну, у вас недостовірні дані.
Я е, хочу сказати, що дійсно ми е, залишки товару, адже ж е, ніхто не подумав про бізнес, який залишився в Криму.
Тим часом у Державній фіскальній службі нам повідомили, що після Алмери взялися перевіряти й сам Епіцентр К.
Епіцентр. Ведеться перевірка зараз фіскальною службою про уникнення податкового
Епіцентр проводиться, там багато перевірок, це ж велика компанія.
Більше того, відкрито кримінальні провадження.
Там є питання, там є пару кримінальних проваджень по них, ну зараз в деталях я вам не розкажу.
Коли вони були відкриті, чи ведеться зараз е, розслідування?
Не, не володію я такою інформацією, вибачте, дуже багато.
Протягом двох тижнів ми приходили на засідання парламенту, аби поцікавитись у народного депутата Олександра Гереги, що він думає про перевірки податкової, та з'ясувати, чи правильно ми зрозуміли особливості його патріотизму – мільйон українській армії, а податки в Росію. Однак доля так і не перетнула наші шляхи. Виявилося, у Раді Герега гість нечастий. Так само і на наш лист із цими запитаннями відповідей не надійшло. Утім, у нас є підстави припускати, що перевірки діяльності епіцентру навряд чи матимуть якісь серйозні наслідки. Галина Герега – шкільна подруга Оксани Білозір, яка хрестила дочок самого президента Петра Порошенка. Син Оксани Білозір, депутат Київради Андрій Білозір, нещодавно був на презентації найбільшого гіпермаркету «Епіцентр». Він уник відповіді на запитання, чи допомагають Білозіри вирішувати бізнес-проблеми Герег.
Ви не ображайтеся, але мені трошечки смішно з вашого запитання. Е, Я вам можу сказати одне. Ну, якщо у вас, знаєте, є питання якісь до когось конкретно, то краще ставити це е, людям прямі ці запитання.
Тож, чи не про податки і бізнес у Криму йшов спілкуватися в адміністрацію президента Олександр Герега, коли наша камера зафільмувала його ще наприкінці літа.